По рекордні втрати з боку ворога сил оборони України за минулу добу знищили 1380 одиниць живої сили РФ загалом від початку повномасштабної агресії Російської Федерації проти України ліквідовано 292 тисячі 60 загарбників. В рекордні також втрати у Росіян в техніці за минулу добу наші воїни перетворили на метелброхт 55 танків, 120 бойових броньованих машин, 29 артилерійських систем, 4 РСЗВ, 8 БПЛА оперативно-тактичного рівня, одну крилату ракету та 33 одиниці автомобільної військової техніки ворога. Українські сили просунулися на 400 метрів на південний захід від Вербового Запорізької області. Про це заявив спікер Таврійського напрямку Олександр Штупун. За його словами, наступ на південь, як і раніше, ускладений через російські мінні поля і сильно укріплені оборонні споруди. Штупун підкреслив, що українські військові продовжують вести наступ на Мелітопольському напрямку і мають частковий успіх на південний захід від села Вербове. Він уточнив, що зсу просунулися на цій ділянці на 400 метрів. Збройні сили України, українські військові, цілеспрямовано проводять наступальні операції щоб виснажити обмежені російські резерви, зберігаючи при цьому максимально зберігаючи власні резерви. Такої думки дійшли аналітики інституту вивчення війни. За даними експертів, російським силам значною мірою не вистачає високоякісних резервів, які вони щосили намагаються створити. Аналітики раніше зазначали, що зсу вступали у бій проти переважаючих російських сил, але завдавали їм великих втрат на багатьох критично важливих ділянках лінії фронту. Аналітик Королівського інституту збройних сил Джек Уотлінг також зазначив, що доти, доки українські сили можуть продовжувати завдавати високого рівня втрат російським військам, стає можливим продушувати здатність Росії навчати достатню кількість нових військ. Росія перекинула чотири винищувачі. Міг 31 на аеродром Бельбек в окупованому Криму. Про це повідомила у аналітик Анті Андерсон. Поруч кілька су 30 і су 27 деякі схоже вкриті камуфляжною. Сіткою і шинами нагадаю, що напередодні президент РФ заявив, що російський міг 31 озброєні ракетами кинжал патрулюватимуть повітряний простір у чорному морі. Російські мілітарні пабліки натякають на модернізацію винищувачів, що, що нібито дозволяє нести ці ракети не лише міг 31 модифікації. Кам попри те, що аеродром наразі недосяжний для ракет-атаком, який нещодавно отримала Україна. Він є досяжним для українських дронів, які вже атакували цей об'єкт на тимчасово окупованому півострові